Привіт, я Наташа, і я вітаю вас на моєму в'язальному каналі, де ми з вами балакаємо про в'язання і все, що з ним пов'язано. В цьому відео традиційно я хочу розказати вам, як пройшов мій в'язальний тиждень, показати, чим я займалася, що в'язала, які в мене є готові роботи і які покупочки я зробила. Тож сідайте, будь ласка, зручніше, беріть чай, каву, в'язаннячко, і ми починаємо! Традиційно на початку відео хочу попросити вас про невеличку підтримку. Це поставити вподобайку та перевірити, чи підписані ви на мій канал. Це мене дуже мотивує і допомагає мені розвивати мій канал та знімати для вас ще більше цікавих відео. Тож буду вам дуже вдячна за підписку, за коментар і вподобайку. Ті, хто дивився попереднє моє відео, мабуть, очікував, що я зараз буду вдягнута в мій топ Верес. Чесно кажучи, <laughs> я сама так очікувала, але в мене знову якісь але, які не дозволили мені зробити те, що я хотіла. Хтось, мабуть, зараз подумає, боже, знову в неї щось пішло не так, і все пішло не так, як хотілося, не сталося не так, як гадалося. І так, я не буду з вами сперечатися, бо я звичайна людина, я не супержінка, <laughs> не якась магічна істота. А в мене бувають фейли, бувають невдачі, не все мені вдається, як мені того хочеться. І я вважаю це нормальним показувати все, як є, а не створювати тут на каналі якусь ідеальну і нереальну картинку. Тож, якщо ви шукаєте суперідеального блогера, <laughs> то вибачте, це не я. В мене все як в житті. Щось вдається, щось не вдається, щось радує, щось засмучує. Я така, як є. Тож, що ж сталося з моїм вересом? Насправді я його дов'язала. Він абсолютно готовий. Ось він в мене навіть на вішачку висить, але він мокрий. <laughs> Зараз, вам не видно <laughs> через екран, але він мокрий. Я закінчила його вчора. Вчора якраз було 30 вересня, тож верес в вересні <laughs> стався. Тут сталося все, як планувалося. Я його дов'язала, всі кінчики заховала, позашивала, все готове. І вчора ввечері я його випрала, поклала сушитися, і я думала, що все ж таки за добу до того моменту, як мені треба буде знімати відео, він висохне. До того ж, в нас зараз в Харкові тепло, сьогодні 26, здається, градусів в день було. Тож я сподівалася, що в таку теплу погоду і топ мій висохне.
Але ні. <laughs> Коли сьогодні ввечері я його дістала з балкону, мені здається, він такий же мокрий, як був вчора ввечері, коли я його поклала сушитися. Ну, я не знаю, взагалі нічого не сохне. І, в принципі, і зразки, і там частинка топу, який я прала в процесі, вони також довго сохли. Тому я так розумію, що це і є особливість бамбуку, що він дуже-дуже довго сохне. Тож, готова робота в мене є, але повноцінно презентувати вам її я не можу. І ви зараз бачите, що він ще не дуже гарно виглядає. До речі, бамбук, коли мокрий, він взагалі такий неприємний, він якийсь жорсткий, такий, ну, взагалі неприємний. Бо сама ниточка, вона така слизька і дуже приємна по відчуттям, а ось коли мокра, вона якась дубова стає, ну, взагалі, бр. Тому я не змогла його навіть приблизно для вас одягнути, тому що він мокрющий і неприємний. Тож, ще раз повторюю, що готова робота в мене є, але презентувати її я вам не можу. І я б хотіла пообіцяти, що там завтра, післязавтра я його відзніму і ще встигну вставити відео, тому що в мене сьогодні вечір неділі, а в відео буде виходити в понеділок ввечері. І, в принципі, якщо б він за ніч досох, я б змогла завтра хоча б сфотографувати і додати ці фото в відео. Але я не впевнена, що він завтра висохне, бо він реально мокрючий. Я думаю, що десь, <laughs> не знаю, у вівторок, можливо, він висохне. Тож буду чекати, <laughs> коли будуть відео, фото і відео, ну, тоді вже будуть. До речі, таким невеличким анонсом, коли він таки висохне, <laughs> то я планую зняти відео з усіма готовими літніми роботами. Цього разу в мене буде не те, що я зв'язала за літо, а просто літні топи, які я зв'язала. Я вирішила, що так буде логічніше, тому що в серпні в мене зв'язався джемпер, а <laughs> літній топ зв'язався в вересні, і звітувати потім цим топом в осінніх роботах буде нелогічно. Тому колись я вам його точно покажу, <laughs> але зараз ви просто знаєте, що він нарешті готовий. І хочу нагадати так, що це ж модель, яку ви мені обрали. Так, це ви обрали, я зв'язала, ви обрали мені пряжу, ви обрали мені фасон, ви обрали візерунок, тож <laughs> маєте, що ви обрали. Якщо ви раніше не дивились моє відео і не знаєте, про що я, то я залишу посиланнячко на відео, де я розповідала, як все це відбувалося і де саме глядачі обрали для мене виріб, який я буду в'язати. Тож ось ваш вибір глядачів <laughs> існує нарешті. Так, дуже він в мене вийшов довгов'язний.
І я навіть не можу пояснити, чого так вийшло, чого я його весь час відкладала і якось, не в'язався він, не знаю. Або хто дивився відео влітку, в мене топ Клеопатра зв'язався за 10 днів. Просто сіла і зв'язала легко взагалі. А цей, якось все разом, так? Не дуже проста пряжа, не дуже простий візерунок, тоненькі спиці, і ось все-все-все, це купа факторів. Склалося так, що я в'язала його скільки? Виходить, 4 місяці. <laughs> Уявляєте, літній топ в'язати 4 місяці. Рекорд побила. Тож я нарешті видихнула <laughs> зі спокійною душою, що він готовий, і я його дов'язала. І це не єдина готова робота, яка дов'язалася на цьому тижні. Я думаю, ви вже здогадалися, так, це джемпер Лайм. До речі, я їх попрала разом вчора ввечері, цей сухий, а той мокрющий. Ось така різна пряжа. Але ви пам'ятаєте, що я вам його показувати зараз не буду, бо вже на цьому тижні вийде звіт по проекту «Вернісаж осінніх барв», і там я вже все покажу, розкажу і відзвітую. Просто знайте, що він в мене готовий. Так, по готовим роботам це все. Давайте тепер взагалі побалакаємо, що ще я робила на цьому тижні. Поки не забула, так, на воланчик на вересі я відзняла відео, треба змонтувати, тож майстер-клас на цьому тижні також вийде, як я в'язала волан вкороченими рядами. А зараз давайте поговоримо про мій смугастик. <laughs> Так, в проєкт я вас вже запрошувати не буду, <laughs> бо вже все, двері зачинені, і ми більше нікого не приймаємо. До речі, знаєте, що в нас в проєкті вже є готові <laughs> роботи. Я тут лише зразочки вив'язую, а дівчата вже зв'язали готові вироби. Так, там цілий кардиган вже готовий, і бактус готовий, і в деяких дівчат там вже по пів светру є, тож там процес йде і стільки краси неймовірної твориться, що я просто в шоці. Відчуваю себе такою вічницею. <laughs> Сама все замутила і нічого не зв'язала. Нічого, я думаю, що я зараз все наздоганю, тому що... Наздожену. <laughs> Тому що те, що я хотіла закрити в строки, я вже дов'язала, так і Верес, і Лайм в мене закінчені. Зараз в мене немає таких проєктів, в яких є якийсь строк, щоб треба було закінчити, тож тепер можна повноцінно віддатися <laughs> своєму смугастику. Так, і минулого разу я вам показувала цей зразочок і казала, що буду його перев'язувати. Так, і я його перев'язала. Ось він в мене такий. І зараз давайте покажу вам його поближче.
Ось цей зразочок я в'язала минулого разу, показувала вам його і казала, що мені здалося, що защільне тут в'язання, це виходить прям такий супертеплий светр, така шубка, а мені не дуже подобається, мені хотілося б іншого ефекту. І тому я вив'язала ще зразочок. Цей я в'язала на 4,5, а цей ось цю нижню частину на п'ятірці, а верхню на шестірці. І вирішила, що я все ж таки зупинюся на цьому варіанті. Так, він такий трошки діркавий, але це саме те, що я хочу від цього джемпера, такий трошки павутинчастий мені хочеться, щоб він був не супер такий забитий і теплий. Так? Мені не хочеться теплого светра, я взагалі не дуже ношу такі прям супер товсті теплі светри. Мені хочеться, щоб він був легенький, ось такий. І ось саме наші шестірці, тут він трошки, де мій фокус? Ось. Ось тут він такий більш щільний, так, інша пряжа така більш діркава. І за рахунок того, що пряжа в мене тут буде ж різна, то і ця діркавість, повітряність буде різного ступеня. <laughs> Тому я думаю, що це буде те, що мені потрібно. І також сподіваюся, що на шестірочці воно зв'яжеться дуже-дуже швиденько. Минулого разу я вам так і не розповіла, якої ж конструкції буде мій джемпер і як він буде називатися. Я ще так гарненько подумала і я думаю, що вже прийняла остаточне рішення. Тож джемпер буде називатися «Хвилі», бо така кольорова гамма, ви розумієте, це має бути щось пов'язане з водою, з морем, з океаном. І так як це буде смугастик, то я подумала, що це схоже на хвилі. Тож це буде джемпер «Хвилі». І щодо конструкції. Мені дуже подобалася з тієї підбірки, що я вам показувала, ось ця модель зі смужками, які йдуть по діагоналі ось сюди в центр. Мені здалося, що це виглядає дуже цікаво і що це має якось робити фігуру <laughs> кращою, ніж просто горизонтальні смужки. Тож, ну, ця модель нібито називається чайка, якщо я все правильно розумію. Пішла я дивитися, що таке чайка, і ті розрахунки, описи, що я знайшла, це була чайка ось такого виду, тобто це була кокетка, яка зв'язана по діагоналі, на спинці це просто кругла кокетка, і потім тут светр закінчувалася оця діагональ, і светр просто в'язався по прямій.
Мені ця ідея не дуже сподобалася, бо мені хотілося, щоб ці смужки <laughs> були діагональними до самого кінця джемперу. Тож я знайшла ще іншу модель на сайті Drops, ось тут я вам зараз її покажу, де ось ці діагональні смужки йдуть до самого низу, і спинка в'яжеться так само. Там також смужки сходяться ось так, не по діагоналі, так, це трикутником вони сходяться. V-образний виріз, і смужки йдуть таким трикутником. І що ще мені в цій моделі сподобалося, що тут не кокетка, тут є регланні лінії. І, на мій погляд, з регланними лініями, так як на цьому виробі, то воно якось краще сидить і краще виглядає, ніж просто кругла кокетка. Тому я вирішила, що так він і буде. Тобто це буде ось тут смужки йдуть В, як V-образний виріз, тут буде в мене реглан. Звісно, просто взяти опис цього сайту я не буду, тому що в мене взагалі інша щільність, інша пряжа, і попадати в щільність на сайті я точно не хочу, тому розрахунки я буду робити сама, я в них беру лише конструкцію і саму ідею виробу. Ось таким буде мій джемпер хвилі. <laughs> Сподіваюсь, в мене все вийде так, як я собі намалювала в голові. Тож, зі спицями я визначилась, з номером спиць я визначилась і почала в'язання. І хотіла б сказати, що ось в мене вже тут щось є, щось зв'язано, і в мене щось зв'язано, але я це буду розпускати. Взагалі, знаєте, не знаю, щось з ним пороблено, <laughs> не знаю, як це по-іншому сказати. Бо я його розпочинаю, це вже третій початок, і я його буду розпускати. А петлі я набирала на нього взагалі раз 10. От просто, от інколи сядеш, почнеш набирати петлі, набереш і все, і в'яжеш, не задумуючись. Тут то короткий в мене хвост, то довгий хвост, то не вистачило пряжі, то ще щось. І що дивне, я не знаю, у вас так буває, от набираєш петлі там методом довгий хвіст чи італіянський набір, неважливо, там, де є так, оцей хвіст. І ось тобі не вистачило там 5 петель набрати, і залишився кінчик. Ти спускаєш ці петлі зі спиці, що ти набрала, тримаєш нитку там, де ти її складала навпіл, так, відступаєш там 10 сантиметрів, знову набираєш петлі, і в тебе виходить там півметровий хвіст. Як? Якщо я здвинулася лише на 10 сантиметрів, чого в мене 50 сантиметрів хвоста залишилось? Я не знаю, в мене з цим набором завжди якісь викрутаси відбуваються, тому я набирала разів 6, поки нарешті набрала нормально петлі. Перший раз я почала в'язати і вже на другому рядочку, коли почала розставляти маркери на реглан, я зрозуміла, що я неправильно розподілила петлі, бо я хотіла, тут резинка в мене, і я хотіла, щоб Щоб потім лицьова петля резинки переходила в регланну лінію. І неправильно розрахувала, довелося розпустити, набрати заново, теж не з першої спроби. Знову почала в'язати. В'язала, в'язала, дов'язала, мабуть, рядочки 4 пров'язала і зрозуміла, що я перекрутила петлі. <laughs> Знову розпустила. Взагалі в мене майже ніколи не виходить набрати петлі, замкнути їх в коло і не перекрутити. Я не знаю чого. Це просто якась карма. І зазвичай я роблю як? Я пров'язую один рядочок просто як пряме полотно, і з другого рядочку вже починаю в'язати по колу, а потім ось цей перший рядочок просто хвостиком підшиваю. Тоді я можу нормально, рівно викласти петлі і не перекрутити. І я ж знала це, це ж не перший раз, але знову я намагалася в першому рядочку замкнути в коло, і в мене нічого не вийшло, я перекрутила полотно. Розпустила. Це вже третій раз його набрала. Тут я вже пров'язала 6 рядів і зараз бачу, що мені не подобається край. Взагалі, він розхлябаний, негарний і мені не подобається. Ось тут на зразочку я набирала просто звичайним набором, і тут резинка мені подобалася. А тут же ж я вирішила, що ж треба щось таке, не знаю яке, і зробила італійський набір. І, ну, я думаю, ви бачите, він такий весь хвилястий, негарний, і буду знову розпускати. Буду набирати звичайним набором, тому що, в принципі, в мене горловина широка і мені якраз не треба, щоб вона там сильно тягнулася. І пряжа ця резинку не тримає, тому це буде така чисто декоративна резинка по краю. Тож, якщо ви знаєте якісь в'язальні, не знаю, там, заговори, <laughs> прикмети, що мені з ним зробити, щоб він нормально в'язався? Ну це ж неможливо. Ну третій раз вже його буду розпускати і знову починати. Знову набирати петлі, знову все в'язати. Може, там треба щось почитати, якийсь заговор над ним, не знаю, викласти його під луну, щоб він там полежав. Або, можливо, там гороскоп якийсь <laughs> негарний був на минулі дні, щоб розпочинати в'язання. Ну, я давно не пам'ятаю, що в мене так важко починалися процеси. Якось взагалі щось дивне відбувається. І це вже третій раз. Тобто навіть не скаже, що там Бог любить трійцю, <laughs> бо це вже буде четвертий набір. Ну, сподіваюсь, це все ж таки буде вдалий. І <laughs> тут тепер вже все зійдеться. Можливо, я вам зараз розкажу, знаєте, взагалі у моїх відео є якась магічна сила, я вам коли щось розповідаю, потім в мене все вирішується. Тож вірю, що все ж таки і цей джемпер вирішиться, і все буде в'язатися добре.
В минулому відео я вам казала, що для того, щоб в'язати цей джемпер на спицях більше, ніж 4,5, в мене немає спиць. Ну і якщо я вже прийняла рішення, що я буду в'язати на шестірці, то що? То довелося йти в магазин і робити замовлення. А що я там ще замовила, окрім спиць, зараз покажу. Ну, ось, власне, спиці, заради яких <laughs> довелося йти робити замовлення в магазині, бо, як я казала, шестірок роз'ємних в мене немає, а светри я люблю в'язати саме на роз'ємних спицях, тому що це дуже зручно. Ти ставиш короткий тросик, коли ти в'яжеш горловинку, потім в тебе збільшується полотно, і ти додаєш більшу і більший тросик. Дуже зручно, і також дуже зручно приміряти, бо також замінив тросик, зняв на більший, все поміряв, потім назад на короткий повернув. Тому вирішила я взяти собі спиці шестірку. Так, це ось від них упаковка, це шестірка. І так як в мене всі спиці Knitpro, то, <laughs> звісно, ці також були Knitpro, чого мені нові купувати. І вирішила я взяти ось такі Symphony. В мене вже є одні такі спиці, це 3,5, і мені вони сподобалися. Вони дерев'яні, ось такого неймовірно гарного забарвлення. Мені дуже подобаються ось ці різні кольори. Ну, приємно ними в'язати, тримаєш в руках, і вони такі якісь класні. Дуже гладенькі, мені подобається. Кінчик не дуже гострий, але, ну, мені здається, на ось таких нитках він і не потрібен дуже гострий, бо в мене тут не тоненькі нитки. Тому, я думаю, буде якраз добре. Ну, я ж кажу, <laughs> найголовніше, що мені подобається, як вони виглядають. Тож, отакі спиці я собі купила саме під цей виріб. Ну і, <laughs> ви ж розумієте, одні спиці замовляти якось не комільфо, треба було ще щось замовити. І я вирішила спробувати купити собі ще тросиків. Мені, в принципі, їх дійсно не вистачало, ось таких невеличких. І я вирішила спробувати взяти ось цієї колекції Mindful. Тут не просто тросик, він поворотний. Зараз покажу, я його вже вставила в спицю, тому покажу вам його одразу на виробі. Його фішка те, що він ось тут не закріплений, і спиця на тросику крутиться. Слухайте, я навіть не думала, що це так зручно. Правда, я прочитала, думаю, так дурня якась, ну не крутиться і нормально в'язати, нічого ж в'яжу. Але ні, бо дійсно ж полотно рівненьке, тут нічого не перекручується, як зазвичай ліска там десь може закрутитися, пам'ять, особливо, якщо вона має. А тут, ну просто краса.
Я думаю, чого я <laughs> раніше не купувала ці тросики? Це ж так зручно. Тепер мені хочеться всі тросики замінити, але <laughs> розумію, що це ж неможливо, коли мені мої старі дівати. Але ось цей дуже класний. Це в мене на 60 см ось тут, а є в мене ще коротенький на 40 см. Давайте його зараз відкриємо, покажу вам одразу. Все одно ж його відкривати не буду ж я його закритим тримати. Запаковують. Так, отже, що тут в нас? Тут в нас сам тросик, ось такий він маленький, якраз на шапочки. Рукавчики, я сподіваюся, підійде, і ще на щось. <laughs> Так, і тут в нього є, давайте тут покажу, тут я вже розкривала. Ось такі гарнюні заглушки, також такі стильні. І стильна ось ця закрутка. І, до речі, що я помітила, що ці тросики затягуються набагато щільніше. Бо звичайні тросики від зінгів я просто рукою, в принципі, закручувала. Так, вони потім розкручувалися, але я могла їх закрутити рукою. Цей без ось цієї закрутки взагалі неможливо було закрутити. Лише з закруткою я закрутила, і він так туго-туго йде, тому я думаю, що спиці будуть добре триматися. Це ще один плюс до цих тросиків. Тож буду користуватися далі, але поки що мені вони прям, прям дуже подобаються. Бачите, ось ця штука крутиться, а тросик на місці. Але ось так, ні так не рухається. Тому ось такі цікаві. І ще купила собі одну штуку, давно її хотіла. Все якось, ну, у кого є набори, то вони є в наборах. В мене наборів немає. Тому я собі придбала окремо, це конектори. Що вони роблять? Зараз розповім. Ось один в мене вже на такому тросику. І ось, наприклад, в'яжу я ось цю штуку. Вона на спиці тут не влазить, а я хочу її поміряти. Що я роблю? Я просто отак беру, спицю відкручую, конектор приєдную.
І все. І можна спокійно всі петлі розподілити на ось цей допоміжний тросик. Його довжину, звісно, можна також коригувати, взяти більший. І спокійно тепер я все своє в'язання випрямлю і зможу його поміряти на себе. Так. Потім назад просто всі ці петлі туди поверну. Це відкручую, назад спицю вставляю і продовжую в'язання. Супер зручно. Прям також не знаю, <laughs> чого я їх раніше не купила. Давно вже хотіла, але то в магазині не було, то я забувала. Ось тепер в мене вони є. Насправді і одного було б достатньо, але хай будуть як запасні. І дуже зручна штука для того, щоб приміряти виріб. Ось такі в мене були покупки. Ось такі, хотілося б сказати, просування, <laughs> але лише початки нового проєкту. Ось такі готові роботи. Шкода, що не вийшло показати вам верес так, як мені хотілося. Але буде у вас привід завітати до мене в наступне <laughs> відео, щоб побачити верес у всій красі. Якщо ви додивились до цього моменту, ви знаєте, ви в мене найнеперевершеніші глядачі. Я буду дуже рада поспілкуватися з вами в коментарях. Пишіть мені, чи в'язали ви чайку, яку саме модель, оту класичну з круглою кокеткою, або колись в'язали ось таку з регланом. Якщо у вас є якісь поради, будь ласка, напишіть мені, мені буде дуже цікаво, бо я ніколи не в'язала саме такої моделі. А також, якщо ви знаєте якісь заговори, <laughs> не знаю, прикмети, як мені зробити так, щоб цей джемпер в'язався без проблем, також пишіть. А взагалі це дуже цікава тема, я от не знаю ніяких прикмет, пов'язаних з в'язанням. Якщо знаєте, напишіть, можливо, зробимо прям таку збірку <laughs> якихось народних засобів, як зробити в'язання краще. Мені буде дуже цікаво почитати. І, звісно, діліться, що у вас зараз на спицях, що ви в'яжете. Тож, чекаю на вас в коментарях, буду з вами там спілкуватися. А на цьому буду з вами прощатися. Бажаю вам всього найкращого, м'якенької пряжі, рівненьких петелечок. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть своїх рідних. Обіймаю вас, і ми побачимося дуже-дуже скоро. До зустрічі! Па-па!